Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хочемо вам показати огляд цікавого агрегату, виробник Niplo, але є і наклеєчка Yanmar, мабуть, робили для Янмару, під трактори Янмар. От бачите, виробник Niplo HRY 2208. 2 метри 20 сантиметрів ширина захоплення, задня полиця з крилами для максимального вирівнювання ґрунту. І це є активна борона. Детальніше, чому це активна борона, зараз скажу вам. Спочатку ми думали, що тут ножі стерті і це має бути чуть глибше, але насправді це є борона для неглибокого обробітку ґрунту до 12 см, оскільки ножі мають довжину 10 см плюс кріплення, і максимально вона буде працювати на глибину 12 см. Тобто поверхневе вирівнювання та підготовка ґрунту під посів чи посадку культур, які не потребують. Знову ж таки, можливо, після зимової оранки можна і ідеально підготувати ґрунт і під посадку інших культур, таких як картопля чи якоїсь розсади. По каталогу Niplo ця грунтофреза агрегатується з тракторами 30 плюс кінських сил, тобто в кого трактор 30-35 сил, можна сміло агрегатувати його з цією активною бороною. Всі ножі на місці, боковий редуктор, шуму немає, крутиться легко, от бачите, рукою прокручую, взагалі без навантаження. Збоку ланц, немає зайвих шумів, все працює максимально справно. Коліщатка бокові для зберігання. Зручно, якщо рівна поверхня, можна спокійно ще й переміщати цю активну борону. Тому, кого зацікавить такий агрегат для вашого помічника трактора, звертайтеся, телефонуйте, контакти в описі під відео. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!